І так, значить, от спори, да, постійно всі спорять. Треба двойний контакт. Да, треба. По-любому треба. От я, допустим, треба, не треба, все одно роблю двойний контакт. Ось так от. Беру. От, даже коли на пол, бачите, під гребінку. Спочатку ось таку річ роблю, получається, мазгін, а потім ось ти взяв гребіночку і тягнеш. Ось так. Ось така краса получається, бачите. Я не знаю, хто як робить, я роблю так все життя. Я плитку навіть 17 років перекладав після себе вже сам, да? Я збити її не міг. Тому самі думайте, треба ось так от і сюди зніми. А сюди, бачите, міленсеньку гребіночку я роблю таку, троєчка, десь троєчка. Тому самі рішайте, треба це чи не треба. Якось так. От так от, бачите, плитка укладача такий. Отак от крест-накрест ми її кладемо, плиточку. Ну, еще надо, чтобы малюнок совпадал. Вот малюночек у нас вот вот так идет. Ну, примерно вот так идет. Тут не прям так точно. Ну, и получается гребіночка вот так на всю. И ось так мы ее сейчас сюда. Оба. Вот так мы оба сюда. А потом мы ее протрусим ее сейчас вот так. Вот так я. Вот так. О, вот так, смотрите, аж лізе. Ну так, це вже прям почти 100% заповнення. Це дуже прям. Хоча б 85 це вже круто. Ну тут, наверное, десь буде під 95%. Це вже топ, прям топ. Тому, коли ви так научитесь слої угадувати, ви станете дуже круті.